І вгору здіймаються руки міцні, і стає плече до плеча. У наших лавах кожен відчує, що він не один. Перед нами не встояти жодній стіні, і не варто ховати ключі. Все одно ми відкриємо двері, двері до змін. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть. Ми прагнемо змін.
Засни, засни, засни.
Вірш до смерті. Наше життя – це все загадка. Ми народились, ми живемо. Наше життя – це вже не казка. Ніхто не знає, яке воно. Все так гарно, так чудово, але прийшов такий кінець. Кінець чеканням, кінець терпінням, кінець брехні, що понад нас. Ми вірили пустим словам, ми ждали чесної хвилини. Але прийшов такий кінець. Таки не згасла частка віри. Ми вже не знали, що робити. Хіба лиш беркути палити, бо їм ж бо можна все. Але із наших уст лише лунало: слава героям, слава народу, слава Богу, що може все. І ми в чеканні цього чуда, щоби зажили гідно люди. Ми знаємо, ми віримо, почує Бог, що заживе країна ненька і згинуть наші вороженьки, бо ще не вмерла Україна, бо Божий люд понад усе. Слава Україні!
Дорогі друзі, прошу формувати колону, і ми вирушаємо.
Слава Україні! Героям слава!